Видно зірку ясну, вітання свят, вечором і Різдвом Христовим. Видно зірку ясну, На весь світ сіяє, новину прекрасну для нас сповіщає. Радісна подія, світ перемінився, появивсь Месія, Христос народився, зустрічаємо свято, Христа прославляймо. Оду величальну йому всі співаймо. Будьте всі щасливі, бадьорі, здорові, зичу добра, миру і з Різдвом Христовим.